Ідеальна обкладинка для відео є, сильний хук є, інтонація, бобер на березі, бобернятами бублик пік є, сторітейл на найвищому рівні є. Всім привіт! Сьогодні поговоримо, чому я, який завжди притримується порад гуру YouTube, не може набрати навіть своїх 100 переглядів. А чи думав ти колись, що саме через те, що ти робиш все як потрібно, ти не набираєш переглядів? Сьогодні в цьому відео я б хотів би розкрити тему правильності на YouTube. Як потрібно відноситись до порад експертів, гуру YouTube, та як знайти ту саму формулу, яка зробить успішним саме твій канал. Я Тепленко Михайло, який допомагає українським каналам органічно зростати на платформі. За минулий місяць мої проекти згенерували більше мільйона переглядів. Сьогодні я просто хочу поділитися з вами своїм досвідом. Запрошую, розбираємось, що таке правильно. Відразу хочу сказати, що я відношусь до YouTube як до платформи, де відбувається акт творчості. Це те, за що я обожнюю цю платформу. Це те, з чого починалася ця платформа. Тут не було правил.
My name is PewDiePie.
Це те, за що ми полюбили цю платформу. Це те, чому ця платформа стала такою популярною, і це те, чому ми повертаємося сюди знову і знову. І це основне правило, яке я намагаюся собі виховувати при створенні будь-яких каналів. І так, платформа росла, і з часом деякі канали ставали більш успішними, а деякі канали так нічого й не набирали, залишаючись внизу. І, звісно, були люди, які хотіли дізнатися, що відбувається з цими успішними каналами, які правила, чи що вони роблять такого, що не роблять всі інші. І так з'являються перші експерти, гури, коучі і люди, які починають вивчати YouTube. Це чудовий процес, це процес, який спрощує зараз створення контенту для нас. Сьогодні інформації просто море, і це чудово. Сьогодні купа курсів, купа експертів, які нам розповідають, що потрібно робити, як потрібно робити. І в цьому дуже-дуже легко загубитися. Але не забувайте, що світ змінюється. Поради, які працювали рік назад, можуть не спрацювати вже сьогодні. Або поради, які працюють для одних каналів, точно не працюють для інших каналів. Саме тому, наприклад, в своїх відео я більше хочу вас надихати на створення гіпотез, ніж давати конкретні рішення. Хоча я розумію, що для більшості хочеться просто конкретного рішення. І іноді так і є. Для деяких питань є конкретні рішення. Але в більшості випадків вам потрібно розуміти філософію, чому ми так робимо, і під це чому будувати свою дію, яка буде направлена на ваш канал. Але куди саме треба рухатися, тут тільки індивідуальний розбір. Це те ж саме, якби лікар, до якого ви прийшли, всіх би лікував по одному і тому самому стандарту, да, по принципу. І на початку, можливо, так і є, да, діагностика, але потім відбувається і найкраще відбувається лікування саме тоді, коли є індивідуальний підхід. Кожен успішний канал має свою унікальну формулу.
За роки роботи з YouTube я зрозумів, що для кожного каналу ця формула буде різною і ніколи не буде універсальною. У кожного різний тип контенту, у кожного різна аудиторія. І що дуже важливо, кожен із нас унікальний. І я це кажу не для того, щоб тобі сподобатися або якось підняти твоє его, ні. Я кажу тобі це для того, щоб ти зрозумів, що не тільки глядач формує очікування і контент, який треба створювати, а й ти, як крієйтор, формуєш очікування у глядача, що він буде бачити або що він хоче, підсвідомо хоче чути або бачити від тебе. Те, як ти говориш, те, як ти рухаєшся, те, як ти виглядаєш, кожен твій жарт або кожне твоє «е» в кадрі створює очікування. Для прикладу, якби я виглядав ось так, невже ви будете сприймати мене так само, як і до цього? Або навіть ось так, як би вам було, якби я ось так вам розповідав про YouTube. Чи навіть отак. Я можу і так виглядати, і знаєте, ви будете по-різному сприймати мене. І навіть зараз, якби я одягнув окуляри, у вас зовсім змінюється відчуття від мене і тим самим від моєї інформації і від мого контенту. Тож так, це має велике значення. Просто уяви, дві людини зачитують один і той самий текст. Однаковий монтаж, однакова камера, однаковий текст, змінюється тільки людина і змінюється відчуття від тексту. І так, ти правильно розумієш, людина важливіша за форму. Коли я працюю з каналами, я бачу, як одна порада може класно спрацювати для одного каналу, і як та сама порада може повністю вбити інший канал. Тож, коли вам кажуть, що інтро повинно бути 15 секунд, а інший каже, інтро повинно бути 1 хвилина, і той, і той правий. Тому що для них в якийсь період часу або для їхньої аудиторії, для їхнього каналу це спрацювало. Але що спрацює для тебе, дізнаєшся тільки ти, якщо протестуєш. Саме тому на YouTube так цікаво, саме тому на YouTube так весело, саме тому комусь на YouTube потрібні швидкі інтро, комусь довгі інтро, комусь веселий формат, комусь сумний формат, комусь true crime, а комусь реаліті-шоу. І це абсолютно нормально, тому що хтось більш органічний в якимось інших форматах і так далі. Так, я розумію, ви скажете: Міш, стоп, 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 стоп. Ти так вже багато нам всього наговорив. Як нам взагалі зрозуміти з цього всього, якщо нічого не зрозуміло, як нам зрозуміти, що ми робимо щось правильно або неправильно? Я вам скажу, реакція аудиторії. Перегляди. Якщо якесь відео набирає більше, ніж інші відео, це єдиний показник, на який вам потрібно звертати увагу, щоб зрозуміти, що ви зробили щось правильно. По якимось критеріям YouTube зрозумів, що глядачі, які подивились це відео, саме ось це відео, в такому форматі, як ви зробили, з такою подачею, сподобалось глядачам і почав його просувати. Іноді там може бути поганий CTR, іноді там може бути дуже погане утримання, але це відео просувається. І саме такий контент чомусь потрібен глядачу.
І саме це ви повинні зчитувати як крієйтор для того, щоб знаходити свою формулу. Ми, крієйтори, постійно тестуємо. Ми, крієйтори, постійно припускаємо гіпотезу. Зробили інтро таке, обкладинку таку, потім змінили, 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 змінили. Таким чином ми знаходимо себе. Тож, чим більше переглядів має ваше відео, тим більше правильних кроків або гіпотез ви затестували в цьому відео. Які це гіпотези? Можливо зробити і зрозуміти тільки з часом, коли ви будете змінювати їх і розуміти, що так, це спрацювало гірше, значить ми повертаємось до цього, то що це працює краще. І так до безкінечності. Ось так працює YouTube. І зрозумійте, те, що для когось може бути помилкою, для вас може бути вашою фішкою. Твоя нудна подача, твій дивний образ, твій дивний тембр, будь-що, це може створити для вас якраз той самий трамплін успіху, свою успішну формулу, яку ви вибудуєте біля себе. Чи можна сказати, що, наприклад, після того, що ми дізналися, що ніхто не знає, як правильно, всі відео від експертів, YouTube-гуру, вони взагалі нам не потрібні, навіщо нам витрачати на це час? Ні. Звісно, ви вирішуєте самі, але я так не вважаю. Тому що, як мінімум, експерти діляться вже успішними гіпотезами. Можливо, вони не будуть успішні самі для вас, але вони точно для когось колись були успішними. І тим самим ви будете тестувати не аби які гіпотези, які ніколи, наприклад, не спрацювали ні в яких каналах, а саме успішні гіпотези. І чим більше ви будете знати таких варіантів, тим більший шанс, що ви оберете саме той варіант, який спрацює для вас, для вашої ніші. Не чекайте ідеального моменту. Не треба створювати 30 чорнеток вашого відео. Не думайте, що ви знаєте, як створити правильне ідеальне відео, яке залетить на мільйони переглядів. Просто створюйте. Просто почніть створювати, набивати свої шишки і шукати свою формулу, тому що тільки ви своїми відео можете до неї дійти. Бо YouTube – це, платформа не про знати, це платформа про перевіряти. Це не теорія, це практика. На це відео мене надихнув ось цей коментар під відео в SubSub, де людина написала, що я роблю все неправильно, в мене нічого не виходить. І я подумав, що, друже, іноді я роблю все правильно, як мені здається, і в мене нічого не виходить. І це все мене надихнуло на ось таке відео для вас. І знаєте, найгірше бути правильним, але не собою. І найкраще бути собою, навіть якщо трішки неправильний. Тож майте сміливість знайти своє правильно для себе самі. Бажаю вам мільйонів переглядів. З вами був Тепленко Михайло. Дуже радий був з вами поспілкуватися. Обіймаю.